Перше питання. В Україні вже три роки триває антитерористична операція.
Угу.
На вашу думку, чи відповідає нинішній формат АТО тим викликам, які сьогодні є на Сході?
Ви знаєте, дійсно, військові дії, що тривають на сході нашої країни, і за масштабами, і головне, за тривалістю, вони продовжуються, до речі, вже понад три роки, переросли формат антитерористичної операції. Водночас треба відмітити, що антитерористична операція виконала дуже багато завдань. По-перше, саме в межах антитерористичної операції почалось звільнення окупованої території України. Ми змогли провести президентські, парламентські і місцеві вибори. І багато інших комплексних задач змогли реалізувати саме в межах антитерористичної операції. В той же час прийшло, скажімо так, прийшла необхідність вийти на новий формат захисту країни. В чому головна проблема? Українське законодавство передбачає два основних випадки, коли можна застосовувати Збройні сили. Перший – це вже знайомий нам формат антитерористичної операції. І другий варіант – це оголошення війни. Причому багато людей хибно думають, що введення воєнного стану це дозволяє автоматично застосовувати Збройні сили. Ні. Введення воєнного стану вводить або на території всієї України, або на території окремих її районів просто режим обмежень, режим, який дозволяє виконувати комплекс військових завдань. Але, я ще раз хочу сказати, для захисту країни необхідно ефективно застосовувати Збройні сили, щоб протидіяти агресії. Чому такі проблеми в законодавстві? Тому що воно формувалось на основі, скажімо так, тих варіантів, які були більш знайомі всім нам в минулому столітті, а саме варіант класичної війни. Тобто українське законодавство, яке за такими класичними схемами напрацьовувало свої нормативні позиції, не готувалося до відбиття агресії саме гібридної агресії, яку нам нав'язують Російська Федерація. І тому настав час запропонувати новий формат, який би дозволив ефективно захистити Україну в умовах гібридної агресії Російської Федерації, а не втискувати масштабні проблеми, які стоять перед нами, достатньо обмежений формат антитерористичної операції.
Прийшов час не просто визнати окремі райони Луганської і Донецької областей окупованими, а на законодавчому рівні запропонувати основні позиції щодо їх звільнення. Окрім того, необхідна ефективна технологія захисту країни. А для цього, знову ж таки, на законодавчому рівні треба надати президенту право застосовувати збройні сили, інші військові формування проти гібридної агресії, яка стоїть перед нами з боку Російської Федерації. Необхідно надати можливість створення постійно діючого оперативного штабу з дуже широкими повноваженнями, який би забезпечив комплексне керівництво як Збройними силами, всіма силовими структурами, в тому числі і військово-цивільними адміністраціями. Саме цей оперативний штаб повинен визначати, скажімо так, формат забезпечення режиму і для цивільних, і для військових на, скажімо так, території, яка буде визначена президентом. Ну, ми розуміємо, що йдеться про саме Донецьку і Луганську області. Такий підхід, він не перекреслює Мінськ, навпаки. Я вважаю, що він створює фундамент для реалізації Мінських угод, тому що їх реалізація неможлива без безпекового фактору, без звільнення окупованої української території, без припинення вогню, без, скажімо, зупинення, да, від саме в першу чергу військової агресії гібридних військ Російської Федерації. Я переконаний, що це дуже серйозне питання, але воно потребує обговорення в широкому експертному середовищі. І після цього вже доопрацьований законопроект буде представлений президенту, і після його схвалення, сподіваюся, буде внесений до Верховної Ради.